I've been through a terrifying experience.
Я щомиті боялася за своє життя. Так британська модель Хлоя Айлінг описує тиждень, який провела у викрадачів в Італії. Для дівчини все закінчилося добре. Її звільнили, і вона вже повернулася до Лондона. Але могло бути інакше. Викравши 20-річну британку, перевезли до сільського будинку неподалік Турина, де тримали прикутою до меблів, кололи їй кетамін і намагалися продати на онлайн-аукціоні за 300 тисяч євро.
Allora, la ragazza è stata sequestrata.
Дівчину викрали тут, у Мілані, 11 липня. Вона приїхала сюди на фотосесію. Її викрали і до 17 липня дуже професійно утримували. Один з викрадачів привіз її до британського консульства. Ми змогли його впіймати, коли він йшов звідти.
Затриманим виявився 30-річний поляк Лукаш Павел Герба, який жив у Великій Британії. За попередніми даними, він вирішив звільнити жертву, коли дізнався, що вона має дворічну дитину. Поліція вважає, що чоловік мав спільників і їх зараз шукають.
Dall'analisi delle mail
Перевіривши його електронну пошту, ми дійшли висновку, що ця людина входила до угруповання «Чорна смерть». Я, чесно кажучи, не знаю, чи воно існує, але у 2015-16 роках про це угруповання повідомляв Європол. Воно діє в підпільному інтернеті.
Questo gruppo esiste o no?
За деякими даними, угруповання регулярно викрадає дівчат для продажу їх у рабство заможним покупцям із Близького Сходу. Хлою ця доля минула.
Incredibly grateful to the Italian.
Я дуже вдячна італійській і британській владі за все, що вони зробили, щоб мене звільнити. Я щойно приїхала додому після 4 тижнів в Італії і ще не встигла зібрати думки. Я не можу нічого казати, поки мене не допитає британська поліція.
Слідство триває. Як повідомляє поліція, у неї достатньо доказів, щоб висунути Гербі звинувачення і знайти його спільників.